Дивись!
Інколи трапляються ситуації, коли на дорозі щось починає йти не так. Інколи наслідки таких ситуацій бувають далеко не найкращими. Поряд з цим ми повинні розуміти алгоритм дій, який є обов'язковим у випадку дорожньо-транспортної пригоди. Знати його повинен кожен водій, як і вміти застосовувати на практиці.
Е, ти живий? Ти, ти, ти звідки взявся? Чорт.
По-перше, зупини транспортний засіб. По-друге, увімкни аварійну світлову сигналізацію. Переконайся у безпеці дорожнього руху. Заглуши двигун. Та покинь транспортний засіб, встанови знак аварійної зупинки. Візьми знак аварійної зупинки. Він є в кожному автомобілі. Беремо знак аварійної зупинки. Встановлюємо його у достатній зоні видимості транспортного засобу в двадцяти метрах в населених межах населеного пункту та в сорока метрах від місця пригоди у випадку, якщо це сталося поза межами населеного пункту. Після того, як убезпечили місце пригоди, встановили знак аварійної зупинки, вімкнули аварійну світлову сигналізацію, встановлюємо стан пошкодженого майна та стан осіб, які стали учасниками дорожньо-транспортної пригоди. Встановлюємо стан осіб, що стали учасниками дорожньо-транспортної пригоди. Встановлюємо стан особи. Е, ти живий? Як ти? Не робимо ніяких лишніх рухів, максимально обережно поводимо себе з потерпілою особою, так як в багатьох випадках ми можемо радше нашкодити, ніж допомогти.
Живий. Треба викликати швидку. Алло? Доброго дня. Це швидка медична допомога? Е, у нас трапилась дорожньо-транспортна пригода. А, відбулась вона в селі Копитків по вулиці Драгоманова. А, пришліть, будь ласка, карету швидкої допомоги. Викликали швидку. Тепер, у випадку, якщо у нас є підозра з приводу тілесних ушкоджень, отриманих учасником дорожньо-транспортної пригоди, викликаємо національну поліцію. Залишаємось на місці пригоди. У випадку необхідності надаємо учасникам Д Т П першу домедичну допомогу. Окрім того, вживаємо усіх необхідних заходів для збереження слідів дорожньо-транспортної пригоди з метою наступного встановлення механізму дорожньо-транспортної пригоди та всіх обставин аварії працівниками поліції. Не забувайте, що залишення місця пригоди, як і залишення особи в небезпеці, тягне за собою кримінальну відповідальність. Зафіксуйте сліди дорожньо-транспортної пригоди. Використовуйте фото та відеофіксацію. Після того чекайте профільних служб.